Гарного всім і позитивного. Йду вам показати один добрый рецепт із грибу, із м'ясом. Дивіться. Дивіться, є в нас два зонтикы, почти одинакові. Бачите? І сі грибы наповнюєте сяк м'ясом. Уже посолені грибы, файно посолити. Сяк наповнюєте м'ясом. Файно, сю шапку сяк наповнюєте. Прикладаєте другым грибом. І се гамбургер із грибу. Гамбургер. Є в нас тут така смесь, як на блінчикы, поняли сте? Лізон такый. Яйце, мука, молоко. То знаєте, як робити, нї? Знаєте. Сись бургер сяк файненько вымачаєме в муці. І се у вас тоже має быти солене. Йо. Сяк берете, замачаєте в сись лізон. Файно вымачаєте. Далі в паніровку кладете. У паніровку сяк. Файно. Бо всьо было в паніровці, поняли сте? Конечно, то одну руку і знімати, та і се всьо чинити, то катастрофа. Айбо се буде добрый бургер із грибу. Дуже добрый гриб, грибляный. Далі сяк мало в сыр. Сяк мало в сыр. Далі опять у лізон. Далі опять у сыр. Сыр іще в нас тут быв. А далі опять у струганку, то єсть у паніровку. Зараз мы намотаєме, не бойтеся. Бургер. Не хочу, ай бургер із грибу. Зараз вам покажу, якый се добре буде. Просто не годна ми знімати і се чинити, бо ніяк ми ся не мняло на руку. Катастрофа зо мною. Всьо, сякый у вас бургер вышов, йо? Кладеме го жарити. Зараз вам покажу. Жарити вам покажу. У нас ся у фритезі жарить, видите, у фритезі. Зараз із одного боку, з другого і буде готове. Йдеме пробовати. Ай, ми... Чекайте, ми ся волосся не йо. Пардон, пардон. Пардон. Грибы з м'ясом добрі, повірте. Грибы дуже добрі з м'ясом. Я вам не брешу, зробіть. Будете видіти.
Пробачте. Вибачте, будьте добрі, я не хотіла. Но дуже вкусне. Гарного і позитивного. Збирайте грибы і робіть їсти.